Слава Україні! Ну що ж, подякую вам за чудовий матч, за феєрію м'ячів, забитих від обох команд. На вашу думку, що ж не вистачило, щоб все ж таки переграти сьогоднішній матч Тайгер Талісман?
Ну, що можна сказати, що суперник дуже гарний, хлопці молодці, зіграні. А що не хватало у нас, те, що я вважаю, що більше усталості, бо кожного із нас була це вже не перша гра, навіть не друга. І я думаю, що це було усталость.
За ходом матчу ви вигравали на два голи. Різниця була в матчі у вас вже після того, як ви все ж таки програвали перший тайм. І що ж, невже ця ж усталість здалася в знаки і ви втратили цю перевагу свою?
Можна сказати, усталость.
Адже ви ж досвідчена команда.
Що?
Ви досвідчена команда.
Ну, це досвідчена команда, але ті гравці, які у нас є зараз, я ж наголошував перед сезоном, те, що груповий етап — це у нас для того, щоб зігратися, а вже в фінальній частині будемо вже грати і будемо вирішувати ці питання по-іншому. Бо зараз взяти декілька гравців, коли йшли, Тайгер йшов п'ятим, то у нас пару гравців вони не знали.
Ну що ж, ще раз вам подякував за чудовий матч. Дійсно, це насолода для глядачів була. Бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую.